Доброго дня! Здоровими бути бажаю всім діткам я. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Здоров'я дитини – це багатство родини, тож разом здоров'я бережемо і квітку здоров'я складемо.
Дії пелюстки розглядайте, їх називайте і до серединки прикладайте. До квітки, діти, підходять не всі дії, які корисні для здоров'я, тож уважно розглядайте і пелюстки підбирайте. Сонячні ванни корисні для здоров'я. Вживаємо на сніданок корисну їжу. Вітаміни – це корисно для здоров'я. Активний відпочинок – це добре. Мити своє тіло – це запорука здоров'я. Обов'язково вранці і ввечері чистити зуби. Багато морозива – це чудово. Багнюка і бруд корисні для здоров'я. Шкідлива їжа погана для здоров'я. Паління шкодить здоров'ю. У здоровому тілі здоровий дух. Обов'язково мий руки з милом. Молочні продукти не корисні для здоров'я. Ранкова зарядка неважлива для людини.
Здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно. Бережіть здоров'я, діти, бо воно багатство світу.